Отаке туди розтрусили. І у вас на наступний рік повинні бути отакі гливи. Коротше, дивіться, 27 листопада заставила мене дружина, каже, візьми, піди телефон і давай знімемо, покажеш, що ти, як ти під двором, скільки грибів нарізав. Гляньте, які гливи. <laughs> Дома не потрібно нікуди <laughs> вам їхати. Всього-навсього, коли ви приїхали з лісу, то взяли, перебрали, накришили, додали трішки дріжджів, 2-3 дні. І тут у мене був просто пеньок. Ось. Дивіться. Був просто пеньок і росла отут шовковиця, хто знає, біля дороги, ось калини кущ у мене отут. Бачите, отак. Але шовковиця була мілка, подивіться, яка глива. 27 листопада. Які гриби. А ви мені кажете, щоб я чого не залишився в Англії чи в Норвегії. Та там уже сніг, дощ іде. А дома, дивіться, які смачні і красиві гриби. Бачите? Біля будинку. <laughs> Поряд, де ви живете. Так що так, пішли, зробимо зараз такі ще міцелій. Розведемо дрожжі, ось гляньте, який пеньок. Бух. І вже, до речі, були в нас морози. Було вже мінус 3 було, вже замерзла вода була, у мене там живці у бочці з карасики. Так уже замерзло було. Так що так. В себе вдома під двором на 27 листопада ще отаке відро грибів. <laughs> Все, пішли. На дворі дуже тепло. Дивіться, а це вчора ми в ліс їздили, там дружина відварює гриби, готовить. Перебрала, ось є такий, як трошки перезрівший, бачите? Були морозчик прихватив, вони вже змінилися, а іншого кольору такі сірі стали. Бачите? То так приготовимо. Була пачечка дрожжів, добавив трохи цукру, ну, щоб дрожжі ожили. <laughs> Оце так. А потім ще якоїсь крупи можна, манки, щоб воно наче туди прилипло. Зараз щось добавлю. Та манка ось якась є. Ну, отак, я думаю, достатньо буде. О.
Оце все перемішуємо. Отак. Потім ще пару раз перемішуємо. Накриваємо кульок і в хату на 2 дні. У мене там грубка топиться, тепло, десь біля 30 градусів температура. І отак. 2 дні воно там побуде, а потім у вас десь спиляне дерево, десь якісь пеньки лежать у саду, там ще щось отаке туди розтрусили. І у вас на наступний рік повинні бути отакі гливи. Так що все. А я пішов лист носить, бо на дворі вже крапать починає. Все, пока.